Після ракетної атаки, що викликало дуже яскравий спалах у районі заводу «Затока» в Керчі, в тимчасово окупованому Криму, було серйозно пошкоджено російський корабель МРК проекту 22 800 «Аскольд». Загалом, згідно з останньою інформацією, цей плавзасіб і справді перебував у сухому доці судноремонтного заводу в Керчі, про це повідомляють самі ж російські пропагандисти. Одне із влучань саме було по ньому. Також Стратком підтверджує ураження ракетним ударом суднобудівного заводу «Затока» в Керчі. Варто зазначити, що це був один із небагатьох носіїв крилатих ракет морського базування «Калібр», які не були евакуйовані до Новоросійська. Тепер і не буде. А тут ще хтось Вікіпедію вже підкоригував. Трохи своєрідно, зате правдиво.